Пиздец. Пиздец.
Чоловіче добрий! Можна вас на хвилиночку?
Ой, іди звідси, самим нема що їсти.
Позолотіть ручку, всю правду скажу, що було, що буде, чим серце заспокоїть.
Та йди звідси, не до тебе зараз. Ходять тут всякі, а потім копійки пропадають.
Тоді я погадаю тобі безплатно, безкоштовно, задарма. Був ти велике маєш багатство, за малим плачеш. Мав малу втрату, матимеш велику. А чим серце заспокоїться, скажу, коли ручку позолотиш.
От як ти звідси пропадеш, так моє серце заспокоїться. Іди геть!
Е, дивлюсь я на вас, сусіди, не як наче щось загубили. Третій день своє подвір'я досліджуєте.
Так копійку загубив, була в кармані, а тепер нема. Як корова язиком злизала.
Та може і злизала, он скільки у вас тих корів.
Та ні, не злизала, я вчора увесь гній перебрав. Нема та й годі. Е, вибачайте, сусідко, мені нема з вами коли балакати. І піду краще на город. Учора з жінкою картоплю копали, може десь там і випала.
Та може не шукайте, краще поляйте, та й гривня виросте.
Ай-яй-яй. Вам усе смішки, а в мене горе. Не до сміху мені, копійка ж пропала.
Ой, здравствуйте, Григорівна.
Здоровенькі були.
Кажу, інтересний чоловік мій сусіде. Чотирьох корів має, з десяток свиней, а копійку загубив, третій день шукає.
Так і не знайшов. Вчора жінка його жалілася. Всю хату, каже, перебрали, всю солому в луні перетрусили. Не їсть, каже, не спить. Усе ту кляту копійку забути не може.
Слухайте, о, а ви оце звідки?
Та ж з ярмарку. Ярмарок же сьогодні. Гляньте, скільки люду Наїхало.
Боже, я й забула. Мабуть, і я піду, може, і собі щось прикуплю.
Сходіть, сходіть, сходіть. Кому, голубонько, та кидайте вже ту роботу, неділя ж сьогодні.
Та як же покинеш, коли хазяйство?
Пішли б на ярмарок, може б чого собі прикупили.
Та за що, кума, чоловік усі гроші збирає й ховає. Оно, копійку загубив вже третій день в хаті спокою немає.
Чула.
А ви оце з ярмарку?
Еге ж.
Що ж гарного прикупили?
Ой, купила собі червоного намиста.
Ой, кумоньку, що ж то за диво те намисто? Ніколи такого не бачила. Як же й мені такого хочеться?
Ну, то попросіть кума, нехай дасть грошей. Пам'ятаю, ви в цій сорочині ще й дівували.
Та й спідниця в мене ще дівочка, оно, латка на латці, од людей стидно.
То просіть кума грошей, бо так у цьому дранті, у роботі і краще літа проминули.
А от попрошу, їй Богу попрошу.
Просіть, просіть, а я ще задивлюсь.
Тітко, тітко, це ж дід.
О,
Позолотіть ручку, всю правду вам розкажу.
ой, та я б і рада, та всі гроші у чоловіка.
О, знаю, знаю я вашого чоловіка. Дайте хоч щось діточкам моїм.
Ось, тримай, молочка свіженького.
Ой, красно дякую за молочко. Скажу тобі, знаєш, була ти бідною, стала багатою, а через свого багатства ти бідніша, чим була. Але все в твоїх руках. Що хочеш, то і здійсниться в тебе, як сама забажаєш.
Щось нічого я не второпаю.
Торопаєш, торопаєш, коли час прийде. А за молочко дякую, глечика поверну.
Що ти, чоловіче, як хмара, не знайшов?
Та не знайшов. Зараз же кхм, шукай мені мотузку.
Господь з тобою.
Полізу в криницю, може, туди впала, коли вчора воду набирав.
Сідай пообідай.
Давай сюди.
Сідай же до столу.
До столу не сяду, казав же ж, не стели скатертину. Щас заляпаю, почнеш прати, мило витрачати, не накупишся на тебе. А тут копійка пропала.
Настав. Забув би вже, що з тої копійки.
Ага, забуду. Копійка до копійки, то й гривня буде.
Хотіла оце тебе попросити.
Грошей нема.
Так ти ж не дослухав.
Та що ж його слухати, коли грошей нема?
Завтра на ярмарку намисто є червоне-червоне.
Гарний пригарний. От би мені того намистинка чого.
От маю господиню. Тут копійка пропала, а їй намисто.
От то правду кажеш, за копійку вдавиться. То про таких, як ти, дай грошей казав.
Сказав, не дам. Краще біжи в погріб, подивися там. Я вчора перераховував мішки з городиною. Може, десь і випала.
Ото йди сам і шукай.
Ой. Що, куме? Бачу, не дав чоловік грошей.
Та де ж там?
Ну що ж це його робити, а? Треба ж було трошки підлащитися.
Я вже і ласкою, і криком не дає та й гроші.
От скряга.
Ну так би мені хотілося того намиста, ну наче захворіла.
Захворіли, кажете. А ну слухайте сюди.
Ой, ой,
Куме, куме, ходіть.
Що? Що, копій... копійка знайшла?
Ой, яка копійка! Кумі воно геть погано.
Та що ж це таке?
погано мені, душу мене дали.
Погано геть, геть погано.
Та на води попий. Та не хлипчи ти так. В криниці і так води мало, будуть всі так хлептати, то не буде чим корови напоїти.
Та як вам, куме, не соромно? Кумі воно погано, геть треба знахарку кликати.
Грошей немає.
А як кума помре?
О, хай не вздумає, а хто ввечері корову доїть буде?
То треба знахарку.
Ха, грошей нема.
То я сама піду та й приведу.
Ну, як у вас є зайві гроші, то ідіть і ведіть.
Є, є, найду.
Гості з хати, гості в хату.
Давно не бачили. Що це ви прийшли до мене, щоб я вас наняв пообідати? Чи може гроші знов позичати?
А от,
Грошей нема.
а от і не вгадали, я вам копійку.
Це ж нащо?
Не можу дивитися, як ото ви третій день. Туди-сюди, туди-сюди.
Спасибі, спасибі. Бач, як людина переживає. А ти розляглася туди.
О,
Ой, сусідка, та ви наче занедужали.
я сама не знаю, що то зі мною.
Зате я знаю, на зло мені злягла, щоб я копійку не шукав.
О,
Добре, що я вам копійку принесла, правда?
Добре, добре.
А тепер вам і шукати її не треба.
Як це не треба шукати? От в мене вже є одна копійка. А як ще свою знайду, то й до гривні недалеко буде.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що ж сусіди в дощ вчорашній намочили?
Так, кумонько, я була в знахарки, все їй розповіла, вона нам допоможе.
Ванга.
А я ось вашу матінку привела, вона нам теж допомагати буде.
Ой, доцю моя, за що тобі доля така? Чи для того я тебе малою в любистку купала, я квітку наряджала, ой, Господи.
Не плачте, мамо, не плачте.
Та нехай плачуть, нехай голосять. Сідайте, бабо, тут коло болячої, сідайте.
Дивлюся, Григорівна, ви там щось хитруєте, затіваєте.
Та хочемо вашого сусіда переломити. Бо такий жадний, аж синій, аж синій. І сам не живе, і жінці воно життя немає.
А то ж, ну, то і я вам допоможу. От кину копієчку, а він знайде, може, заспокоїться.
Ага. Сідай. Сідайте коло нас.
Здравствуй, святи дорогий.
І вам здравствуйте. Щось ви до нас зачастили. Тільки ж воно на, на, на Різдво були, а сьогодні лише покрова. І не тяжко ото ходити, як то кажуть, за шматок кишки та сім верст пішки.
Так мати ж за три хати одна проживає.
А нехай, нехай, тільки, мамо, звиняйте, ми вже обідали.
То я, святи дорогенький, коли не ти тут, то в тебе все по обіді. Не до наїдків мені, коли з дочкою он що трапилося.
Не плачте, бабо, не плачте. Зараз прийде знахарка, вона допоможе. Сус, куме, а що то там блищить?
Де?
А воно.
Хо! Копійка знайшлася! Ти диви, ай-яй-яй!
Ой, слава Богу, знайшлася. Слава
Слава Богу, та не слава Богу, це ж не моя копійка.
Як це не ваша? Всі Копійки на одне лице.
Та що ви, сусідко, знаєте в грошах? Вони ж у вас ніколи не водилися.
А хто вам гроші носить?
А от свої копійки я в лице знаю. От та, що загубилася, щербата така трошки була. От вже одну знайшов, другу, ще як свою знайду копійку, то й до гривні недалеко буде.
А що у вас грім побив, та ще й блискавка вдарила?
Люди добрі, можна до хати?
О, мені ще тут циганів не хватало.
Принесла глечика і за молочком красно дякую.
Ти диви. Вона їх поїть молоком, самі сироватку п'є, бо грошей немає. А вона в циганів молоком поїть, ну дай сюди.
Та позолотіть хоч ручку.
Нема грошей.
Та хоч дізнаєтеся, що на серці у вас лежить і чим серце своє заспокоїте.
Нема грошей.
Отут може сяде і
Нема грошей.
Доброго здоров'я.
Эдик, а де то?
Де тут наша болячка?
Сюди, сюди проходьте. Осічки вона, моя золотенька.
Значить, ця Григорівна симптоми такі, як ви мені розказували.
Отакі, отакі. А ще пам'ятайте, що ввечері буде дуже гарний море.
Що, що, пам'ять маю добре. Ой, боги всі. Ну що, все ясно, становище майже безнадійне.
Та ти що, тітку, здуріли? Ну а хто ж корову ввечері доїть?
Цыганам не хватало, да? А маме тут
Ти диви! Мама дала в хату, мама дала в хату, а мамі нема пройти.
Ой, мама, сідайте.
Здравствуй, сину!
Здравствуйте, сідайте.
Мама дала стулі, а мамі стулі нема.
Сідайте, сідайте.
Ой, божечки, мамі.